Ти завжди стикаєшся в певну можливості ринку, від яких не дуже сильно хочеться залежати. Ти можеш зіштовхнутися з тим, що є певні поліпшення на ринку, і це завжди як волатильний процес, як ринок акцій і облігацій. Ринок завжди дає різну якість кандидатів, і на це просто з розумінням важливості бізнес-задач важко дивитись. Тому який є варіант? Є варіант не тільки дивитись у своєму місті, у своєму районі, а, наприклад, чим більше далі йде рух кандидатів, тим менше вони готові кудись їздити заради чогось. І це нормально. Яка є можливість? Є можливість розмежування функціоналу на офісну і віддалену основу. Є можливість тільки віддалено, але це там, де немає взагалі ніякої прив'язки до якоїсь роботи. Можна аутсорс назначити за якоюсь офісною роботою, а віддалено на працівників. У будь-якому разі віддалена модель є більш вигіднішою в плані найму персоналу. Чому? Тому, тому що в тебе завжди в рази буде більше кандидатів, тому що ти шукаєш і офіс, і віддалене. Представ, якщо колись ти шукав клієнтів тільки офлайн, наприклад, в шоурум, а сьогодні ти шукаєш клієнтів на сайт, так, щоб людина не тільки в шоурумі купила, а ще й на сайті замовила, або в Інстаграм, і на других платформах. Це сильно збільшує воронку, збільшує твої можливості. Також це є трендовим. Наприклад, у Європі на даний момент більше сорока відсотків спеціалістів працюють віддалено. Ковід цей момент сильно пришвидшив. В США цих людей ще більше. Тобто це говорить про тренд. Якщо говорити про майбутнє на H R-форумах і прогнозування майбутнього, то майбутнє за міксом офіс віддалена основа. І на даний момент є сильний перекос, скільки кандидатів хочуть працювати віддалено і скільки реально можуть. Тому що тільки менше десяти відсотків вакансій пропонують віддалено працевлаштування, а кандидатів набагато більше. Саме тому, наприклад, ми шукаємо в команду для нас спеціалістів тільки на віддаленій основі. Саме тому ми так формуємо. Але давай поговоримо, що для цього також треба зробити. Я тобі пояснив, для чого це і що це дає. До речі, також потім можна не обмежуватись одним регіоном, можна дивитись в країні, потім створювати міжкультурні команди, там, де різні культурні особливості, так як працюють в західних компаніях. І це ще сильно пришвидшує найм. Все це дає швидкість, але й додаються певні нюанси, які треба зробити. Якщо в тебе до цього була повністю офісна робота, і ти вирішив, та, давай спробуємо, можливо, перший раз буде невдалий. Тому що виявляється, що в офісі набагато простіше адаптувати людину, ніж це зробити віддалено спочатку. З чим ти зіштовхнешся? По-перше, саме ключове, що треба пам'ятати, все, що є у нас в офісі, треба зробити на віддаленій основі. Так ось зараз у нас код працює віддалено. Що є в офісі? По-перше, неформальні привітання, так, тобто хтось приходить в офіс, з кимось здоровається, п'є каву і розпочинає день. На віддаленій основі цього вже менше. Відповідно, і Питання, а чому людина повинна працювати в компанії? Значить, треба створити неформальне спілкування. У нас щотижнево відбувається неформальне спілкування і є окремий час для обговорення цього. Другий момент. В офісі хтось постійно щось підказує. На віддаленій основі ти можеш взагалі не уявляти, у кого що можна уточнити і чи є така можливість. Треба донести, хто чим займається в компанії, у кого який є функціонал і до кого по чому можна звертатись. Є картки працівників, наприклад, як у нас, але це вже наступний рівень, коли з'явиться H R, або якщо хочеш, можеш окремо подивитись, створити на кожного гравця свою картку, щоб кожен розумів, хто чим займається. Або структура хоча б. Третє. У нас в офісі є адаптація, і достатньо сказати: підкажіть, будь ласка, да, чи а ти не знаєш, як це, як це зробити. На віддаленій основі не завжди є можливість показати, намалювати, підійти і так далі. Значить, потрібен більший рівень H R-процесів, так, щоб все було більш-менш прописано, або була якась чітка адаптація, онбординг і все інше. Наступний елемент. В офісі люди можуть самі самоорганізовуватись, кудись ходити і так далі. Цього на віддаленій основі не зробиш. Так, є неформальні зустрічі, які можна організувати, є онлайн навіть івенти в нашу епоху. Все є, але це не замінить. Значить, бажано, щоб люди періодично раз в півроку, рік зустрічались на якійсь, від... на якійсь о, території і щось робили разом. Так, якщо це навіть на території однієї країни, це важко зробити. Але чому б не постаратися це зробити, щоб у людей було розуміння, хто який за монітором. Що ж, наступний момент – контроль. Коли є керівник в офісі, він може бачити, хто що робить, так, тобто йому не треба розуміти. Коли це віддалено, керівника абсолютно немає уявлення, хто взагалі чим займається. Так, тобто, відповідно, повинна бути якась система контролю, звітності, що також ускладнює, значить, новий додається до нас момент. Ось що приходить так з віддаленою основою разом з тим. Наступний елемент. В офісі керівник, ти можеш чітко знати, хтось, хто як говорить, хто спілкується, так, тобто якісь якісні показники, навіть не дивлячись на роботу. Так, наприклад, як там менеджер з продажу спілкується з клієнтом в шоурумі і так далі. Бо на віддаленій основі, знову ж таки, виходить потрібно, якщо саме цей брат функціонал, сі ар ем і ай пі-телефонія, наприклад, і так далі. І хтось повинен це постійно відслідковувати. Наступний елемент – це у нас занурення працівника і наскільки він лояльний до компанії. Коли людина в офісі, вона швидше всім, як відчуває, можна сказати, атмосферу. На віддаленій основі цього немає. Як можна відчути атмосферу віддалено? Ну так, це є певний чат, є певна там створена корпоративна культура, є зустрічі. Добре, якщо вони з відеокамерами, якщо без, тоді взагалі ніхто не розуміє, хто ким є. І найскладніше в тому, що в офісі ти більше знаєш людей, тому що ти з ними більше проводиш часу, і ти, може, якісь історії чуєш, може, якісь бачиш нюанси в роботі. На віддаленій основі ти цього всього набагато менше помічаєш. Відповідно, тут обов'язково потрібні вантування, перформанси, зворотній зв'язок.
Десятий момент, також важкий. Це якщо команда зустрічається офлайн, а у нас є окрема віддалена основа, тоді виходить, що все робиться для офлайн спільноти, а для онлайну у нас нічого не відбувається. Так, складніше придумати, не вс-, є певні складнощі з наймом персоналу в деяких посадах, тому що, наприклад, не всі керівники вміють взагалі організувати роботу на віддаленій основі. В офісі це набагато простіше і з цього почати. Тому, як краще робити? Так, звичайно, можна пробувати паралельно на віддаленій основі. Спочатку, певно, зробити базу по H R, по менеджменту, по командобудуванню і по рекрутингу, і ти можеш спокійно набирати людей, пробувати ч-, вчитись на віддаленій основі. Це буде набагато вигідніше компанії, швидше і, головне, ефективніше, тому що ти таким чином можеш розширювати кордони найму і взагалі спілкування команди, а не прив'язуватись до конкретного регіону. Таким чином буде диверс-, диверсифікація команди. Що ж, подумай про цю можливість віддаленої основі. Я знаю, що в більшості випадків, судячи по цифрам, ти скажеш «ні, дякую». Але є ще такі моменти, як тренди професій, наприклад, маркетинг і схожі спеціальності до неї рухаються в сторону віддаленої. Сильні спеціалісти в деяких областях є тільки на віддаленій основі. Так, є можливість їх знайти в офісі, але, але, наприклад, знайти сильного керівника відділу маркетингу в офіс, наприклад, в якомусь місті, ще й маленькому, набагато важкіше. Якщо ти в малому місті, то ти, в принципі, звужений одним містом і якістю кандидатів у цьому місті, а воно може відрізнятися від столиці. Тобто завжди в столиці, можливо, більша кількість кандидатів і володіють більш інноваційними інструментами, чого немає в маленьких містах.